З першого січня в Україні вступив у дію закон про акцизний податок з роздрібної торгівлі нафтопродуктами, алкогольними напоями та тютюновими виробами. Наскільки поповнилися місцеві бюджети від цього податку та які виникають непорозуміння з касовими апаратами старого зразка при відтворенні цього податку в чеку? Деталі в наступному сюжеті.
Навколо цього податку було багато полемік, суперечок, непорозумінь. Але він діє з початку року і надходить до місцевих бюджетів. Ось перші результати.
На перше квітня поточного року до бюджет, до місцевих бюджетів області поступило тридцять чотири і вісім мільйона гривень даного податку. Левова частка цього податку – це є обсяг від реалізації нафтопродуктів. Хоча там, якщо брати, що задекларували, у нас декларацію подали три і вісім тисяч суб'єктів, декларації є більше, бо то я, вони торгують там, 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 але по, по суб'єктах три і вісім. То по нафтопродуктах це десь шістдесят два шістдесят три суб'єкта задекларували. Мають багато, ну, мережу.
Фахівці фіскальної служби наголошують на правильному відображенні цього податку у розрахункових документах, простіше касових чеках.
В чеку має бути вказано назва товару, кількість, ціна. Нижче, ну, у зразку чеку є там реквізити, і нижче має бути, чи він платник П Д В, це двадцять відсотків чи ні, і окремо п'ять відсотків виділених, скільки акцизного податку в цьому, в цій, при цій покупці буде сплачено або задекларовано і сплачено в місцевий бюджет.
Інше питання, коли старі реєстратори розрахункових операцій не мають всіх технічних можливостей відобразити п'ятивідсотковий акцизний збір в чеку. Вихід один – придбати новітній касовий апарат. У сфері виробництва та обігу спирту, алкогольних напоїв та тютюнових виробів діє посилена відповідальність за порушення законодавства, особливо за безліцензійну торгівлю цими товарами.